Вітаю всіх! Від сьогодні змінюємо дещо формат цього відео і відео на бути чи не бути, або так чи ні. Сьогодні будемо робити на завтра. Тобто, якщо сьогодні в нас 17, то це будемо розглядати на 18 число. А 18 числа будуть керувати енергії місяця. Це будуть нейтральні енергії, які можуть нас коливати по-різному. Для когось, можливо, вони будуть корисними, а для когось, можливо, трішки буде ну, дещо незрозумілим. Тому що в цей день можуть ситуації виникати ті, які будуть нести певну емоційну нестабільність. Також, можливо, будуть і вони заплутані, незрозумілі, щось буде невизначено, якісь таємниці, обмани, щось те, що робилось поза вашою спиною, буде, можливо, з'ясовуватися. Для когось, можливо, проявляться таємні вороги, можливо, хтось буде займатися тим, що до цієї пори вам було невідомим, або те, чим ви не займалися взагалі. А це буде у вас викликати деяке хвилювання і незрозумілість. На роботі і в бізнесі, так як сьогодні такі енергії, де все буде скрите і заплутане, при підписанні договорів, контрактів потрібно бути дуже уважними, щоб там не виникли ніякі помилки. Якщо хто шукав нову роботу, то це поки що буде нічого не зрозумілим. Тобто на цей день ясності ви ніякої не отримаєте. А загалом на роботі обстановка буде нестабільна. Це не буде не обов'язково, що воно буде геть погано, але просто буде щось невизначено. А все, що не визначено, завжди викликає хвилювання. Для тих, хто займається роботою вдома, це буде так дуже благосприятливий день, особливо, якщо ви займаєтеся, можливо, або у сфері реклами, загального харчування, фото, кіно, щось таке, що пов'язане з ілюзіями або уявленням. Також на цей день дуже благосприятливі енергії, якщо ви займаєтеся психологією або духовними практиками. В особистих стосунках, можливо, для когось це буде період романтичних залицянь. Можливо, для когось навіть це буде вечеря при свічках, або іще, можливо, буде так, що ви будете ініціативу проявляти від дівчаток. Тобто, щоб ця ініціатива відбувалася з боку дівчинки. Тому що такі енергії жіночі нами керують, що краще буде саме таким чином налагоджувати стосунки.
І ще, можливо, ви будете партнера бачити зовсім не таким, який він є, а швидше будете його ідеалізувати. Тому, можливо, в тих стосунках буде відчуватися, що якась прихована таємниця або щось не висловили так, як ви думали, але це загалом так впливають енергії. І порада на сьогодні – це не час для активних дій і не час для прийняття якихось рішень, тому що все буде невизначено і незрозуміло. І все може згодом виявитися зовсім не так, як ви бачите саме наразі. Настрій буде такий нестабільний, емоції також нестабільні. Тому, якщо у вас є якась заплутана дійсно ситуація, вам потрібно не шукати десь у зовнішньому світі причини того, що у вас відбувається. Краще вам розібратися із самою суттю того, що відбувається всередині вас. Також цей день варто присвятити для того, щоб приділити час для внутрішньої роботи. Тобто, так як я і говорила, займатися самими собою. І ще, якщо у вас є таке бажання, то ви можете не поспішати, тому що це не день для прийняття рішень, як я вже сказала, і вам варто розуміти, що в житті нашому завжди все циклічно відбувається. І тому, якщо в цей день щось вам буде незрозумілим або неприйнятним, то краще перекладіть цей час, ці рішення на інший час. Не довіряйте в цей день всьому, що ви чуєте і бачите, і будьте дуже обережні у своїх діях. Також не ігноруйте повітряні тривоги. А я бажаю всім розкривати свої таланти, бути завжди натхненними, мріяти, миру вам і гарного дня!